Доброго вечора. Ми продовжуємо мовити у прямому ефірі. Мене звати Вадим Колодійчук. Зараз говоримо про депутатську недоторканність, люстрацію і ситуацію у зоні АТО з міським головою Львова Андрієм Садовим. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії.
Дай Боже здоров'я.
Скажіть, ви, напевно, як і більшість українців, стежите за ситуацією в зоні АТО. Як ви ставитеся до того, що зараз відбувається на сході України?
Насправді це не АТО, це війна. Це війна, це є агресія, і ми бачимо терористичні акти, які сьогодні є в багатьох містах нашої держави. Йдуть запеклі бої, де зі сторони окупантів є фахово підготовлені професійні війська і велика мужність наших хлопців, які своїми грудьми зупиняють кулі, власне, дають оце відчуття безпеки. Тому що якщо б хлопці відійшли, то ця навала пішла би далі, далі на Україну.
Ну, ви живете у Львові. Як львів'яни, ви як львів'янин сприймаєте це? Тому що це протилежна частина країни, це далекий схід України, якщо для жителя Західної України говорити.
Знаєте, кожного тижня в нас похорони. Кожного тижня. І дуже багато родин сьогодні мають чи батька, чи сина, чи брата, який сьогодні є на Сході, який захищає нашу землю. Тому це біль, який проходить через серце кожного з нас. І ще раз наголошую, хлопці захищають там свій власний дім. І чи він знаходиться в Вінниці, чи він знаходиться, не знаю, в Ужгороді, чи у Львові, не грає ролі. Це є наш дім, він там також.
А як ви ставитесь до мобілізації? О, зараз четверта хвиля.
А яким чином протистояти ворогу, який хоче захопити нашу землю і нас поневолити? Тільки, безперечно, в першу чергу треба брати добровольців, треба брати зрілих людей, які свідомо прийняли рішення, що вони готові йти. Ті, що ховаються, втікають, ну навіщо їх лапати, брати? З них користі ніякої не буде, вони тільки будуть деморалізовувати. Чи брати молодих хлопців, які ще пороху не нюхали. Треба брати тих людей, які готові свідомо, треба давати їм серйозний вишкіл. Ми маємо у нас в області Яворівський полігон, це полігон міжнародного значення. Там Академія сухопутних військ проводить дуже серйозну роботу. Зараз там є наші українці, які проходять відповідний вишкіл. Треба давати високоточну сучасну зброю, а не ці взірці, які ми сьогодні бачимо на озброєнні наших хлопців на Сході 70-х років випуску, коли їм протидіють росіяни з найновішим озброєнням.
Це до цього треба відноситись надзвичайно серйозно, тому що хороша амуніція, хороша зброя – це врятовані життя.
Скажіть, а ви говорите про те, хто не хотів би чи ухилявся від мобілізації, то їх і не потрібно в лавах українських збройних сил. Так, можливо, тоді варто внести певну якусь плату за те, що ти не йдеш на захист своєї батьківщини, і ці гроші використовувати якраз на амуніцію і зброю?
Міністр дав чітку позицію стосовно призову людей на військову службу. Якщо говорити про альтернативну службу, то дійсно такі прецеденти є в багатьох країнах. Є люди, які з релігійних переконань не можуть служити, є люди, які просто бояться і користі від них не буде. Чи це має бути фінансова частина, чи це має бути альтернативна служба? Це, власне, треба визначати на законодавчому рівні. І це має бути дуже серйозний підхід. Я би не хотів сьогодні давати якісь голослівні заяви. Я би хотів, щоб депутати в тому числі це питання розглянули і зняли деякі інсинуації, які є. Тому що ви ж бачите, що сьогодні проти нас ведеться гібридна війна, і ворог використовує і метод паніки, і метод провокації. Ми це бачимо. Тому я звертаюся сьогодні до мешканців Сходу нашої держави бути пильними, тому що ми бачимо там чи там якісь взриви. Коли ви бачите якісь предмети незрозумілі, чи ви бачите якихось підозрілих людей, треба однозначно, моментально телефонувати в правоохоронні органи, в Службу безпеки, треба про це інформувати. Тому що це дасть можливість врятувати не одне життя наших українців. Йде сама серйозна війна, і це треба прийняти як факт. А ми далі називаємо це АТО. Яке АТО? АТО – це коли, знаєте, якась банда захопила територію. Тут танки, тут бачу, вони вже і літаки пробують якісь використовувати. Це є сама серйозна окупація нашої території. Тому до цього треба відноситись на всіх рівнях дуже серйозно.
Пане Андрію, я неспроста запитав про мобілізацію. У вас 5 дітей, і всі вони сини. Уявіть, якби хтось із них був призовного віку, і він підпадав би під мобілізацію. Як би ви поставилися до цього?
Є закон, його треба виконувати всім, незалежності від посади.
А ви замислювалися над тими почуттями як батька? Ну, не дай Боже, щоб це сталося, але все ж таки, якби когось із ваших синів забрали в АТО?
Сьогодні дуже багато батьків мають своїх дітей в зоні АТО. І я не бачу різниці, чи батько займає ту чи іншу посаду, чи ні. Є інше питання, як перемогти в цій війні. Мене часто питають, коли закінчиться війна. Війни не закінчуються, вони або програються, або виграються. Якщо ми хочемо виграти в тій війні, Нам треба суттєво реформувати нашу економіку. Нам треба зробити систему управління нашої держави ефективною. Нам треба чітко розподілити повноваження між всіма гілками влади, щоб ми мали боєздатну армію, щоб ми контролювали видатки, які йдуть сьогодні на оборону, тому що я думаю, що ми ще будемо мати дуже багато фактів нецільового використання коштів. Уміло контролювати діяльність уряду – це задача Верховної Ради, контролювати використання бюджетних коштів. Тобто ми повинні перемогти економічно сильнішою країною. Тому що якщо ми будемо слабкими, ми ніколи не виграємо. Знаєте, ворог відчуває супротивника. Треба більше замовлень давати на наш військово-промисловий комплекс, треба закупляти більше сучасного обладнання. Ви ж подивіться, сьогодні рівень ВВП в нашій країні 3 тисячі доларів. В світі в середньому 11, в Росії 14 тисяч доларів на одного громадянина. В такій ситуації важко перемагати. Тому виграш наш на Сході – це є важка, жертовна праця урядовців, в тому числі, всіх нас на своїх робочих місцях. Тоді буде результат.
Пане Андрію, депутатська фракція «Самопоміч» наполягає на терміновому проведенні закритого слухання Верховної Ради з приводу ситуації на фронті. На вашу думку, це матиме позитивні наслідки, от такий звіт?
На сьогоднішній день правда – це є то лікарство, яке може нас з вами вилікувати. Тому що ще з часів минулих періодів в нас, знаєте, є стандарти двойні, тройні, говоримо, не говоримо. Треба говорити правду на сьогоднішній день. Так, коли є військова операція, звичайно, що є свій гриф секретності, але міністр оборони, керівник Генерального штабу, профільні силові міністри, вони повинні регулярно звітувати перед обраними громадянами нашої держави депутатами. І це мають бути люди, які мають працювати в одному ключі. А коли нема звіту, коли є ухиляння, і сьогодні ж важко щось сховати, люди ж всю правду вам розкажуть. От Оксана Сироїд, яка поїхала на війну на Схід, коли це все побачила власними очима, ніхто вже їй лапшу на вуха не навішує, віце-спікер парламенту. Чи наші колеги, ви ж бачите, що у фракції «Самопомочі» в Верховній Раді дуже багато хлопців, які пройшли війну, які той ж самий Пастух, він взагалі призваний у Верховну Раду з бойових дій. Він там фактично півроку пробув. Інші наші колеги з батальйону «Донбас». Тому, можливо, знаєте, і цим голим нервом ми відчуваємо цю несправедливість, яка сьогодні є.
Ну, до речі, саме пан Пастух, він і ініціював от цей звіт. Скажіть, а як ви ставитеся до того, що депутати, які не були пов'язані з АТО, зараз їздять саме на Схід?
Я вважаю, що такі поїздки є корисні, тільки вони мають бути дуже тихими, вони мають бути робочими, без лишньої публіки. І з точки зору безпеки тих самих депутатів, тому що ворогу, звичайно, хотілося б задати нам ще більшого удару, ті люди обрані людьми. Ну і з точки зору здорового глузду, тому що коли сьогодні ми маємо інформацію, що кожного дня вмирає та чи інша кількість наших хлопців на передовій, показувати депутатів, які там десь красуються, це неморально.
А ви самі їздили в АТО?
А ні, в зоні бойових дій я не був.
А чому? У вас немає часу на це? Чи вас, можливо, рідні зупиняють?
Я думаю, що я ще буду мати багато можливостей, щоб бути в тих чи інших гарячих точках. Сьогодні важливо, щоб кожен добре робив свою роботу. Тоді буде результат в нашій країні.
Пане Андрію, вас називають одним з найуспішніших міських голів України. Скажіть, рано чи пізно, сподіваємося, це станеться якомога швидше, війна на Сході закінчиться і нам доведеться, нам мається на увазі державі, відновлювати Донбас. От як ви вважаєте, яким чином і за які гроші відновлювати?
Ну, дай Бог, щоб це можна було робити якомога скоріше, тому що люди, які сьогодні живуть на Сході, насправді умови там дуже і дуже є нехороші. Я думаю, що весь цивілізований світ готовий допомогти. Ви бачите уряд Німеччини, який виділяє 500 мільйонів євро на модернізацію, на реконструкцію. Там не треба відновлювати, там треба заново буде вибудовувати всю інфраструктуру. Безперечно, має бути посильна участь українських олігархів, тому що, власне, їхня позиція, їхні медіа, які маніпулювали свідомістю українців і які привели до біди, яку ми маємо сьогодні на Україні, вони в цьому також є винні. Тому вони повинні дуже серйозно долучатися, я думаю, сумами навіть, можливо, більшими, ніж той ж самий уряд Німеччини. Я думаю, що закінчення війни дасть можливість зібрати достатньо багато коштів для цього, щоб перебудувати інфраструктуру. І треба думати не тільки про Схід. Хлопці, які сьогодні воюють, вони воюють зі всіх міст нашої держави. Тому відновлювати інфраструктуру треба по всій нашій державі. Не треба робити особливої території. Ми вже прийняли закон про особливий статус Донбасу. Де він? Він що, працює, цей закон? А тим самим ми на низ опустили всі міста нашої держави. Ми поставили, що є перший сорт і є там, знаєте, якісь вторинні рівні. Тому я би ставив всіх в одинакові нормальні умови. Це дуже важливо є.
А з приводу захисту, тобто вже давно йде мова про те, що нам потрібно захищати ще й кордони. Можливо, не по всій лінії кордону з усіма сусідами, але принаймні від північного нашого сусіда, найагресивнішого, нам принаймні треба буде захиститися, коли це все закінчиться. Як ви вбачаєте, в чому буде наш захист? Одні говорять про те, що нам потрібно будувати стіну, яка так якось і не будується. Інші говорять, що потрібно ставити гарнізони там. Яким чином, на вашу думку, окрім, ну, ми з вами говорили про те, що економічно, якщо ми будемо процвітаючою країною, ми будемо сильнішими на геополітичній карті. Але з точки зору сили, військової сили, яка зараз домінує на Донбасі?
Ну, безперечно, кордони держави мають бути захищені. На сьогоднішній день як такого кордону там взагалі немає. Там є відкрите поле, хто хоче, куди хоче, їде. І сьогодні рівень контрабанди там є критичний. І це в тому числі наноситься великий удар по економіці нашої держави. Тому там і податкова поліція, і правоохоронні органи вже сьогодні можуть дуже багато працювати, тому що зі сторони території, які окуповані, і туди йде дуже багато неконтрольованої товарів і продукції. Дай Бог, коли ми зможемо витіснити ворога, то, безперечно, треба вибудовувати серйозну потугу, в тому числі і військову потугу на кордоні, тому що Росія – це непрогнозована країна, ви не можете з нею домовитись раз і назавжди. Там будь-який новий керівник, який приходить, що йому в голову стрелить, ніхто не може цього передбачити. Тому треба готуватися, завжди бути у формі. Інших варіантів немає.
Тобто нам потрібно перейняти досвід, до прикладу, Швейцарії?
Ні, нам треба переймати досвід Ізраїлю, Індії, тих країн, які мають складні ситуації достатньо довший час, але які рухаються, розвиваються і успішно, успішно працюють.
Пане Андрію, на вашу думку, чи працює в Україні боротьба з корупцією і саме явище люстрації, чи є зараз успішним?
Ну, коли лапають начальника ЖЕКу, то це показують як великий плюс. Але ж ви бачите, сьогодні, де взагалі корупція зароджується в Україні велика? Вона зароджується в партіях, які продають місця для того, щоб ті чи інші олігархи стали депутатами Верховної Ради. Потім вони приходять в Верховну Раду, починають за гроші приймати ті чи інші закони. Чи потім уряд приймає ті чи інші рішення. Насправді найбільша корупція, власне, в цьому от Печерському районі міста Києва. А ви багато чули резонансних справ? Нема.
Хоча насправді мова йде про мільярдні збитки для нашої держави. Рука руку миє. А ми десь там лапаємо, лікаря злапали, керівника ЖЕКу злапали, ще там когось, знаєте, десь там якогось, не знаю, там сільського голову злапали. Тому насправді сьогодні чинником корупції найбільшою є дуже часто ті ж самі силовики, які повинні з тою корупцією боротися. Ви ж подивіться реальні статки людей, які працюють в правоохоронних органах, особливо керівників. Ну, таким статкам можуть заздрити бізнесмени, які роками займаються успішним бізнесом. Просто наші правоохоронці, вони коли одружуються, то їхні жінки чи діти отримують феноменальні здібності і таланти заробляти мільйони зразу. Є такі реалії, знаєте, і це можуть нам лапшу вішати, а, наприклад, західні експерти, які приїжджають, вони це зразу відчувають. І вони говорять: ви хочете грошей, так ви наведіть порядок себе в країні. Ми побачимо, що ви робите зміни, що ви реально працюєте, тоді ми будемо вам допомагати.
В команді «Самопомічі» є чіткий план, як побороти корупцію і провести все-таки люстрацію?
Ну, от бачите, Єгор Соболєв з Семеном Семенченком зараз знаходяться в Харкові. Прийняли закон про люстрацію. Президент підписав. Верховна Рада, все окей. Що відбувається? Суд приймає рішення поновити прокурора на посаді. Поїхав Соболєв поспілкуватися з тим прокурором, він раптово пішов у відпустку. Зайшли до судді, який приймав рішення, також людина у відпустці. Тому треба поспілкуватися з ними, розумієте? Тому що якщо є закон, і він має мати дію, а він не працює, тому має бути відповідна реакція. Але чому є реакція народного депутата? Чому інші служби на це не звертають уваги? Чому та ж сама Генеральна прокуратура не реагує на ті речі? Закрила очі, так? Люди це все дуже відчувають. Ви ж подивіться, сьогодні ми маємо 20 число. Ви пригадуєте, що робилося на Майдані 20 числа, так? Біда, смерті, вбивства, так? Скільки людей понесли покарання за це, які були організаторами тих всіх процесів? Де гучні резонансні суди? Нема. Повтікали, повиїжджали, гроші повиводили. І тільки бла-бла-бла-бла. Тому, безперечно, є запитання. Чи є план наведення порядку? Безперечно, але для цього треба мати повноваження. Якщо сьогоднішні міністри не будуть справлятися зі своєю роботою, вони не будуть міністрами. І тут навіть не питання Самопомочі чи депутатів, люди їх всіх посунуть. Тому що сьогодні інша ситуація, ніж була 2-3 роки тому назад, і треба це відчувати.
Пане Андрію, я дякую вам за цю розмову. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем студії був Мер, львівський голова Андрій Садовий. І поки це всі новини на цю годину, але вже о 21-й не пропустіть підсумковий випуск Христини Стець. Мене ж звати Вадим Колодійчук. Я прощаюся з вами до завтра. Спасибі, що дивитеся і довіряєте.
Дякую.